Всім привіт! Довго думала, як почати своє відео. Вже записую декілька разів, тобто не перший дубль. Не можу підібрати правильні слова, тому що Україна сьогодні знов зазнала масованого обстрілу. Прилетіло дуже багато на Західну Україну. У мене малеча сьогодні не пішла до садочка, тому що вирішила, щоб вони там не сиділи в тому підвалі. Хай вже будуть вдома зі мною. Все-таки я більш спокійніша. Не знаю, як для кого, а я все-таки хочу показати вам сьогодні свої квіти. Мене квіти заспокоюють. Ну, можливо, і ще комусь подарують промінчик надії на краще майбутнє. І сьогодні таке чудове сонце, дуже довго його вже не було. Не світило, не гріло, а сьогодні воно прям, ну, дуже безхмарне небо чудове. Хай би це вже була ознака того, що найгірше позаду і попереду тільки світло. Одна країна вичистила від себе нечисть. Надію, що ми будемо наступними. Слава Україні! Почну огляд з Black Piano. Ви вже скажете, що я набридла вам з ним, <laughs> але він так красиво розпускає свої квіти. Вони такі нереальні, такі величезні. Так переливаються красивезно. Ну, не можу я вам його не показати, особливо в сонячних промінцях. Така тигрова серединка у нього хижа. Ці крапинки. Красень. Маю дублики і також викинули квітоноси. Ось осінню ті лише отримала, пересадила і вже тянуть. Ну, я не надію, що там буде багато квітів, але одна-дві добавлять квітування. Наступна ось ця красуня, я її підписала як Суюкі. Це придбана мною в Епіцентрі, не заплановано. Але, можливо, ви помітили, що квітів у неї лишилося менше. Чому? Тому що я центральний квітонос обрізала. Принесла її додому, пересадила і помітила, що по квітах з'являються такі темні плями. Ну, можливо, ви бачили, в торгових центрах зазвичай стоїть куча ці квітів, і по них такі, я не знаю від чого. Ну, мені здається, що це від того, що вони запаковані в ці, в плівкову таку ж обгортку.
От, і якісь такі грибкові захворювання починають по пелюстках квітів. Я спочатку думала, що залишу, можливо, там одна квіточка, дві, але воно стало розповсюджуватись на інші квіти. І я все-таки раді безпеки для інших зрізала ось цей центральний квітоніс. Лишила лише дві бокові гілочки, але вони розпустилися і вже цих чорних цяток на квітах я не бачу. Колір приємний, ніжний. Ну і квіточка така недрібна. Ось, бачите, все-таки ще одна цяточка лишається. Ну, буду спостерігати, звісно, не хочеться зрізати, але краще поспостерігати, тому що зараз покажу чому. Тому що до колекції потрапила ось така чарівна наречена. Коли я її отримала, то було багато бутонів, і було лише, ну, небагато, не така велика, можливо, третя частинка квітів була розкрита. А ось зараз, коли вона вже розкрила майже всі свої бутони, це просто царівна королівна мого підвіконня стала. Величезна хмара білого, білих суцвіть. Оці незвичайні форми. Описати її дуже складно. Це треба, звичайно, бачити. Показувати і показувати. Тут у неї два квітоносики, але ці два квітоноси, вони досить довгі такі, колосочками. А ось цей перший, то ще й має бокову таку гілочку відгалудження. Сорт називається, я підписала, балада. Досить хороша коренева квіточки. І, ну, і листочків досить багато. Ось така рослинка. Я її поливаю потрошечки, небагато, поки що зверху проливом. Але вона у мене вже десь, мабуть, тижні два, а можливо й три. Останнім часом щось я стала заглядатися на пелорчики. Але пелорчики не всі підряд, а саме така цікава форма тюльпанна, таким дзвіночком закритим, красивим. Ну от і попався мені на очі ось такий дикий звір.
Це пілор дикого кота. Ну, не могла я стриматися і пройти повз. Дуже багато квітів. Кожна з такою цікавинкою. Ось ці хвильки по краєчку пелюстки, ну просто заворожують. Тут раз, два, три, чотири, п'ять квітоносів на цьому кущику. Але у нього точка зростання, квітоніс точки зростання. У мене навіть і ця, цей мінус не зупинив, тому що у мене є в колекції орхідея, я вже купувала з точкою зростання. Зараз вам після огляду даної покажу вам, що це за орхідея і як вона себе почуває. Покажу ще ось ці нові бутончики, як вони тут розкриваються з такою зеленим, на зеленому ніби полотні позаду. Такі бокальчики такі цікаві. Не люблю, коли ось так вивернута квітка назовні і оці пелюстки ніби напіввідкриті. А саме ось ця складена формочка дуже красива, як на мене. Звичайно, що на кожну квіточку є свій поціновувач. Тому ось так для мене. Для мене так. Для мене це красиво. Такий дикий котик буде в мене жити тепер. У мене вже метелик дикого котика на колоску. Так що скоро, думаю, будемо порівнювати його. Ось минулої зими я купувала собі метелика Денвер. Він був з точкою зростання, як ви бачите, проте це не завадило йому дати мені ось таку малечу. Малеча вже доганяє мамку по своїх розмірах і витягнула вже квітоносик. Буде квітувати і малеча, і, і мамка. Я думала, що мамка хоче дати з цієї сторони ще одне дитинча, проте розвила його як квітоніс. Ну, можна спробувати потім його ще десь намастити, можливо, ще одна малеча получиться. Ту, звичайно, я відсажу.
Так що без Денвера я не лишилася, тому, надіюсь, і з котиком буде те ж саме. Як ви бачите, корінців там дуже вже добре наросло. Хоч коли, коли я його пересаджувала, він випав у мене, і я побачила, ну, така змушена була пересадка. Добре, що він випав, і я побачила, що там дуже слабенька коренева система, тому я його поставила на нарощування корінців, на адаптацію. І ось так ми зараз на даний час виглядаємо, маємо такий вигляд. Ну і ще одна новиночка до моєї колекції, ще одна перлиночка. Ось такий чудовий кущик з хорошою кореневою системою. Якщо ви помітили, то це Феррара. Але Феррара в мутації метелика у мене, я надіюсь, є. Тож це буде в мутації пілора. Знов таки тюльпанчика. Які ж красиві оці гофровані пелюсточки складені. От хто-хто, а мені здається, саме в цього сорту оця така хвилька так чудово спостерігається по краєчку пелюсточки. Він, який він сонячний, радісний, веселий, позитивний, енергійний. Я навіть не знаю, як ще його, якими епітетами можна його охарактеризувати. Я чомусь завжди думала, що буде в мене біла поличка окремо білих орхідей, метелики, пілори, можливо, якісь бігліпи цікаві. От. Але <laughs> я так дивлюсь, що в мене вже є поличка <laughs> на поличку із жовтих. Тому що в мене і Патрік в цій мутації, і е, багато жовтих метеликів, Аласіо, е, River Sand, Golden Jaguar. Зараз так відразу всіх і не згадаю. От, то якраз на таку бабулеточки, що в мене жовтенькі, буду робити окремо по кольорам відео. Ну що, ось такий красунчик. Радію, що вони цього разу до мене всі прийшли ціленькі, неушкоджені. Якщо по Києву, то я стараюся замовляти собі таксі, тому що орхідейка, ну, не, не дешева. Я собі машину замовила, трішки там переплатила, можливо, проте я знаю, що вона ось зараз до мене прийде, не переморожена, не переламлена, не побита, а ціленька.
Бо дуже часто, коли через почту, ви бачили, я вам не, не один раз показувала, в якому стані вони приходять. Ну, ось на такій ноті хочу закінчити своє сьогоднішнє відео. На закінчення хочу ще сказати велике дякую вам за ваші повідомлення. Нещодавно отримала хороше повідомлення. Ну, це не, не, не одиничка, вони завжди приходять. Можливо, не кожного разу я на цьому наголошую. Цього разу просто хотіла б виділити. Дуже вдячна. І хочу сказати, що не тільки я, я можу зробити ваш день, а й ви також робите мені мій день вашими повідомленнями. Дуже приємно читати добрі, хороші слова, звичайно. Надію, що моє сьогоднішнє відео трішки розрадить вас у складну ситуацію, подарує частинку енергії. Ну і віримо, надіємось в найкраще. Всім гарного дня, до побачення!